Всім привіт! Сьогодні в випуску. Тарас Михавко готовий залишити «Динамо Київ». «Динамо» офіційно призначило нового тренера. Стали відомі вимоги Гуцуляка і Чоботенка по зарплаті в Поліссі. Інсайдер назвав ім'я українця, на якого полюють клуби АПЛ. Захисник національної збірної України Тарас Михавко повідомив, що не виключає можливості свого відходу з київського «Динамо» у разі появи серйозної та вигідної пропозиції, яка влаштує як сам клуб, так і президента білосиніх Ігоря Суркіса. Кожен футболіст мріє виступати в Європі на найвищому рівні. Якщо з'явиться достойна пропозиція, яка буде прийнятною для «Динамо» та президента, тоді мене відпустять. У першу чергу все залежить від мене. Щоб зацікавити сильні клуби, я повинен стабільно демонструвати свій рівень на полі. Наразі я перебуваю в «Динамо» і повністю задоволений. Ми тренуємося та готуємося до чемпіонату, а як складеться далі, покаже час, розповів Михавко. У поточному сезоні 20-річний оборонець провів 26 поєдинків на клубному рівні, у яких відзначився трьома забитими м'ячами. Контракт Тараса з київським клубом чинний до грудня 30-го року, а його оціночна трансферна вартість складає 8 мільйонів євро. Також у активі Михавка є один матч у складі національної збірної України. Він зіграв у поєдинку кваліфікації до чемпіонату світу 2026, що відбувся 13 листопада проти збірної Франції. Суркіса під час зборів у Туреччині прес-служба повідомила про приєднання нового тренера з функціональної підготовки Володимира Клименка. Клименко відповідатиме за легкоатлетичну складову та фізичну підготовку гравців, напрям який раніше викликав багато запитань. Київське «Динамо» продовжує формувати тренерський штаб під керівництвом Ігоря Суркіса. Під час зборів у Туреччині прес-служба повідомила про приєднання нового тренера з функціональної підготовки Володимира Клименка. Клименко відповідатиме за легкоатлетичну складову та фізичну підготовку гравців, напрям який раніше викликав багато запитань і критики через кризові результати команди. Фахівець має звання майстра спорту України, заслуженого тренера та заслуженого працівника фізичної культури і спорту. Він працював як з футбольними командами, так і з легкоатлетами, а його основна спеціалізація – спринтерські дисципліни, зокрема 800 метрів. За освітою Клименко – випускник Київського державного інституту фізичної культури. Водночас на офіційному сайті «Динамо» поки що немає інформації про призначення Клименка, і його ім'я не зазначено у складі тренерського штабу Костюка. Український телекоментатор Віктор Вацко поділився фінансовими подробицями гучної ситуації, що виникла навколо футболістів Житомирського Полісся Сергія Чоботенка та Олексія Гуцуляка. Нагадуємо, що влітку в обох гравців завершуються контракти з клубом, однак сторони так і не вдалося дійти згоди щодо підписання нових угод. У підсумку це призвело до того, що і Чоботенка, і Гуцуляка було відсторонено від команди, хоча згодом обидва все ж приєдналися до Полісся під час навчально-тренувального збору в Іспанії.
Чоботенко хотів отримати 60 тисяч доларів на місяць, а Гуцуляк – 100 тисяч. Або ж таких умов вимагав їхній агент. Власник «Полісся» Геннадій Буткевич консультувався з менеджментом клубу. І він, і керівництво чудово орієнтуються на футбольному ринку, тому було ухвалено рішення, що такі суми є надто високими для цих виконавців. Після рішення перевести футболістів до «Полісся Ю-19» Чоботенко переглянув свою позицію та погодився на умови клубу. Натомість Гуцуляк змінювати свою позицію не бажає, попри те, що йому запропонували покращення контрактних умов не за рахунок підвищення зарплати, а через дуже серйозні бонуси. При цьому гравець продовжує наполягати на тому, що клуб має вести переговори з його менеджером. Однак Буткевич цього робити не хоче. Можливо, він сприймає подібні вимоги як прояв шантажу, заявив Вацко в ефірі YouTube-каналу. Підтримай наш проєкт і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Український захисник Трабзонспора Арсеній Батагов може опинитися в англійській прем'єр-лізі. У Туреччині з'явилася інформація про те, що клуб із Трабзона отримав пропозиції від одного з клубів АПЛ саме щодо 23-річного центрбека. За даними місцевого журналіста Сафи Джана Конуксевера, який раніше висловився з цього приводу в ефірі YouTube, йдеться саме про Батагова. Інсайдер підтвердив, що надійшов запит на трансфер від англійського клубу, проте не уточнив деталей можливих переговорів. Раніше в англійських ЗМІ українця пов'язували з інтересом з боку Ноттінгем Форест та Крістал Пелес. У нинішньому сезоні Батагов є стабільним гравцем основного складу Трабзонспора. Він провів 21 матч у всіх турнірах, віддав 3 результативні передачі та забив один гол. Контракт українського футболіста з турецьким клубом розрахований до літа 28-го року, що дає Трабзонспору сильні позиції в переговорах. За оцінками спеціалізованих ресурсів, трансферна вартість Батагова наразі становить близько 9 мільйонів євро. Жирона офіційно оголосила про підписання центрального півзахисника Франа Бельтрана, який раніше виступав за Сельту. Про це повідомила прес-служба каталонського клубу. Згідно з офіційною інформацією, контракт Франа з Жироною діятиме до червня 30-го року. Про фінансові деталі особистої угоди поки що не повідомляється.
У поточному сезоні Фран провів 15 матчів, але результативними діями не відзначився. Головний тренер Жирони Мічел Санчес добре знайомий з можливостями нового гравця, оскільки раніше перетинався з ним у Райо Вальєкано. Раніше з'являлася інформація про те, що до Жирони може приєднатися півзахисник київського «Динамо» Микола Шапаренко. Однак ці чутки згодом стихли. Наразі невідомо, чи вплине трансфер Бельтрана на потенційний перехід Шапаренка. Переговори щодо майбутнього захисника збірної України Олександра Зінченка отримали несподіваний поворот. Амстердамський «Аякс», який раніше розглядав оренду до кінця сезону, тепер хоче викупити права на гравця. За інформацією інсайдера Бена Джейкобса, нідерландський клуб більше не зацікавлений у тимчасовій угоді, що свідчить про серйозні плани щодо 29-річного українця. Сенсацією стало те, що Арсенал готовий відпустити Зінченка за символічну суму, незважаючи на контракт до літа 26-го року. За словами Джейкобса, всі сторони впевнені, що трансфер може бути завершений до кінця січня, що дозволить гравцю перейти на постійній основі. Щоб реалізувати цей план, необхідно юридично припинити оренду Зінченка в Ноттінгем Форест. Піврічний період у лісників виявився невдалим. У сезоні він провів лише 10 матчів без результативних дій. Через це Арсенал вирішив остаточно розлучитися з гравцем. Аякс бачить можливість підписати досвідченого універсала за вигідною ціною. Ринкова вартість Зінченка на трансфермаркет оцінюється близько 15 мільйонів євро, але реальна сума угоди може бути значно нижчою. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.